Оцінити реальний стан українського війська, особисто довідатись від армійців про їхні проблеми. З такою метою міністр оборони України Павло Лебедєв відвідав Чернівецький та Харківський військові гарнізони.
У військовому госпіталі очільник оборонного відомства оглянув відділення неврології і функціональної діагностики. Також завітав до хірургічного відділення та поспілкувався з пацієнтами. Павло Лебедєв відзначив високу якість роботи військових лікарів. Під час візиту до 300-го окремого механізованого полку міністр оборони разом з представниками Генерального штабу оглянули солдатські казарми, їдальню та навчальні класи. Також інспектори перевірили стан техніки та дали розпорядження щодо ремонту несправних зразків. Армійці ж здійснили показовий вихід по тривозі. За сигналом частина підрозділів вирушила на полігон і розгорнула там командні пункти.